До вашої уваги кішміш Юпітер американської селекції. Тільки-тільки позитивні, дуже хороше враження. Третій рік кущу. В минулому році дав маленьку сигналочку, буквально 5 ягодок. І то я там одну-дві ягодки покуштував. Ну, не 5, хай буде 10 ягодок. Хотів дружині одвести в Київ, покуштувати, кажу, такий смачний, такий смачний. І забув на кущі. І все, і більше вже на дачу не їздив, так вийшло. От. Оце в цьому році все, що сплодоносило. Ну, там, може, ще трошки поклювали. Змерз 6.09.25 сьогодні. От. Весною, оце ж в минулому році виросла одна лоза. Довга одна лоза, метрів 5, мабуть. От. І оце весняні заморозки її. От, отбило, як бачите, ось знизу. На наступний рік я дуже розслабився, я так одну лозу залишив, там, ну, є у мене такі кущі, одну лозу залишив і все, думаю. Да, ні, не там то було, це навчило мене в цьому році. Надо залишати буде дві, а то і три лози. Там десь змерзне, там змерзне, там не змерзне. От, перестрахуватися. От, бо навчив мене вже цей рік. Це в мене тут така арка ще від Ізабели. Колись тут давно Ізабела росла. Отак. Оце я хочу його на цю арку вигнати. Може, якраз лоза наросла, може, на наступний рік і буде. Ну і тут у мене рядышком Молдова. Молдова, ну вона ще зелена. А теж я думав, чи цю арку, чи на Юпітер, чи на Молдову. Буде видно. Так, ну Юпітер, звісно, бомба. Це така вкусова така маленька бомбочка. От, всім сподобався. Плюс ще кішміш. Ну, таке, на чого то шоколадка Макс Фан в роті стріляє, взривається. Смаколик такий хороший, конфетка. Побачимо, що буде з ним. <clears throat> Багато у кого не запилюється, багато у кого не врожайний. Побачимо. Побачимо. Пока тільки позитивні. Рекомендую.